Доброго дня, ми зараз в торговому центрі «Арсен». 15 лютого буде відбуватися грандіозна вечірка Black Sky в барі Villa. Поїхали! Well, what's up? По попереднім буде 15 гривень, на вході 30. Отож, ласкаво просимо.
Здорово, не болей!
Запрошуємо вас на Black Sky Party 15 лютого в Bar Villa.
Для вас працюватимуть діджей-колектив Black Sky, Dj Oleg G, Dj Anxious.
Також запрошені гості. Це йдуть хто там?
Залупа волосата.
Залупа волосата, да?
Нормально.
Нев'єбенний реп.
То вже дознімано.
Це буде.
Коротше, буду до вас читати.
Одним словом, у вас є грошики, у нас є музика. Чому б не прийти? Спитай в матері дозволу.
Танці, блядь. Все, Юра, а ще Валентинки, Валентинки.
Юра, виключай, виключай, Юра, блядь.
Чекай, Юра, також для кожної дівчини буде Валентинка така з підписом від Black Sky Party.
Да.
Можемо піську їм намалювати.
Це все буде.